Він три з половиною роки був у полоні. Ми нічого про нього толком не знали, не бачили, м, тільки лист отримали.
Один.
Один лист отримали.
Він з ЧАЕС, так? Він нацгвардієць зі ЧАЕС, так?
Так.
Так, нацгвардієць іще є.
Жодного дзвінка не було від нього.
Ні.
Ні, від нього за весь час жодного і то лист отримали ось, мабуть, місяць тому отримали з Червоного Хреста.
Єдиний.
Нам зателефонували, вони відправили на електронну пошту. А оригінал сказали, чекайте через місяць. Ну, слава Богу, що листа ми не отримали, зато ми отримали тата.
А що чоловік написав у листі в тому?
Просто було написано жив здоров о, на російській мові, що він дуже сумує. Декілька разів повторювала, що він дуже сумує і дуже чекає на зустріч.
А зараз що сказав?
А зараз сказав, що з ньом, в ньо- у нього все добре, і спитав, чи добре все у нас. Кажу, добре, ми чекаємо тебе, так що будемо його вже чекати і обнімати.
Це ваші доньки, так?
Да.
Вже думали, що скажете йому, коли побачите?
Що ми дуже на це ві... ми вірили в це. І м, нарешті ми дочекалися.
Ви відчували ще, що він сьогодні буде, можливо, чи це вперше приїхали?
Як
Прапор я вчора погладила, попрасувала і повісила у шафу. Ми завжди вірили і чекали.
Значить, да, ми кожного разу чекали. Так що слава Богу, що ми дочекалися.
Ми вас вітаємо!
Та що такий день сьогодні?
Дякуємо велике.
Як, як вас всіх звати, можете представитись?
Назаренко Наталія Володимирівна.
Назаренко Анна
А як чоловіка вашого звати?
Назаренко Олександр Михайлович.
Олександр.
А дівчата скільки років? Мені 12.
і 22.
Дякуємо велике.
Вітаю.
Так.